На стелажах вінілові платівки, прикраси, одяг та колекційні книги. Черкащанин Сергій Сидоренко пригледів собі дві настільні гри. Каже, придбає їх для подруги.
Це карти конфліктів і Венецію. Я взагалі люблю такі блошині ринки. Тут взагалі можна багато чого цікавого знайти. А більш того, якщо це допоможе ще й нашим бійцям, нашому З С У, то взагалі класно.
А от черкащанка Анна Нейманіс тут, аби потішити свою маленьку донечку.
Малюкові придивилися іграшки і книжечки. В плані екології це класно, тому що речі, які ти вже не використовуєш, вони їм можна дати інше життя і зробити добру справу.
Волонтери зібрали більше двох сотень речей, показує Станіслав Шайнога.
І синхрончик про найцікавіші речі загалом.
Каже, асортимент вражає, адже люди зносили як і маленькі дрібнички, так і коштовні товари.
Він налаштовується так. Він по Wi-Fi синхронізує з реальним часом. Автор цього годинника оцінив даний годинник в сім тисяч. Вражає те, що люди передають свої якісь бібліотеки, які там збирали багато років, чудові книжки, і вони матимуть попит. Зараз їх розкуплять буквально, я думаю, за годину.
Говорить, усі вироби проходили ретельний відбір, аби якомога більше речей знайшли нових власників.
Ми ставили вимогу, що це мають бути речі у гарному стані. Люди віддавали навіть те, те найкраще, що в них, що в них є. Навіть те, що їм потрібно, віддавали, аби долучитись якось.
Зі слів співорганізаторки гаражного розпродажу Анастасії Михайлович, такий захід вони влаштовують вдруге. Торік зібрали шістдесят тисяч гривень для військових медиків. Цьогоріч цифра вдвічі більша, а адресати допомоги – госпітальєри.
Особливо цього року до нас приєдналися локальні бренди, вони передали нові речі, які ми теж, тобто, ну, позиція така, що це все ж garage sale, ми продаємо за меншими цінами, а сто відсотків іде також на донати. Для нас це волонтерство, звичайно, всі ми працюємо на одну ціль, на нашу перемогу. І ми розуміємо, що кожен з нас робить посильний вклад.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.